Приймають по-королівськи. Дональд Трамп із дружиною Меланією прибув до британського міста Віндзор. Сьогодні в нього почався дводенний візит державного масштабу. Подібний був іще за попередньої каденції. На галявину у Віндзорі президентське подружжя США прибуло на гелікоптері. Прямісінько біля трапу їх зустрічав принц Вільям із дружиною Кейт. У ЗМІ вже обговорюють капелюх Меланії, який вона обрала для цієї зустрічі. Він схожий на той, що був у неї під час інавгурації чоловіка. Трамп, аби підтримати family look, одягнув краватку у тон її капелюха. Після вітання із королем Чарльзом та Камілою усі разом сіли до карети і поїхали до палацу. Разом із монархами Трамп та Меланія сьогодні планують відвідати могилу Єлизавети II, а ввечері на них чекає пишний бенкет. Британська преса пише, що уряд покладає великі надії на короля. Той має максимально зачарувати президента США перед завтрашніми важливими переговорами щодо ядерної угоди, технологій, мит, а також питань України та Палестини. Журналісти із посиланням на джерела в Букінгемському палаці повідомляють, що особливу увагу приділяли майбутній семихвилинній промові Чарльза за трапезою. Її редагували кілька разів, щоби справити враження і одночасно не втрапити у політичний скандал.